Всім привіт! Сьогодні хочу для вас зробити огляд ось такого мальовничого хорватського містечка, яке називається Дрвеник. Воно має унікальну особливість, бо з одного боку є гори, як ви бачите, а з іншого блакитне море. І це містечко Дрвеник має дві частини, які мають однаковий вигляд. І сьогодні я хочу для вас їх показати, першу частину. Отже, зараз будемо рухатись в центр цього невеличкого містечка, ось таким вуличком. Як ви бачите, тут у нас ось такі апартаменти, де можна зняти кімнату і відпочивати прямо біля моря. Також багато різних магазинчиків. Це у нас оливкова олія. Зараз середина літа, вода тепленька і багато хто купається на пляжі. Тут у нас ось такий пляж дуже гарний. Він у нас з гальки, бо тут піска майже немає. Хочу сказати, що треба мати коралки, бо зустрічається вона доволі крупною і можна пошкодити ноги. Як ви бачите, ось такий пірс є з пальмами. З одного боку невеличкий пляж, а з іншого ось такі яхти. Бухта, в якій у нас багато рибацьких шлюпок і є інші. Зараз я спробую пуститись поближче до води і подивитись, що тут у нас є. Так, тут у нас різноманітні моторні лодки, які можна орендувати і поплити до островів.
До речі, парасольки не обов'язково брати, бо тут дуже багато
A můžeš to vyzkoušet.
хвойних дерев, і тому можна навіть під ними відпочивати і не боятися, що ви будете дуже смажитись на сонці. Отже, ми підходимо до центру. Тут вже у нас побільше людей. Є такі невеличкі пекарні, де можна придбати собі перекус на пляж. На території дуже багато ось таких квітів. Ось бачите, різнокольорових, і тому ввечері, особливо гуляючи по набережні, ви будете відчувати цей аромат. Що можу сказати, в центрі дуже багато різноманітних кафе, які майже завжди заповнені. По цінам можу сказати, що тут відносно помірні ціни, бо Болгарія — це не дешева країна. Так, діти у нас граються. Тут у нас різні готелі. Ось такі зони відпочинку. Меню цих кафе доволі колоритне. Можна замовити смачну місцеву їжу.
А в самому центрі є ось такий, як ви бачите, зараз ближче підійду, батут, де можна ось на ньому орендувати різноманітні також, окрім батута, є на пляжі ось такі, на жаль, платні душі. Але, можливо, вам вони знадобляться, бо вода тут доволі солона. Є також екскурсії, прогулки до островів. Ось тут поблизу є невеличкий магазинчик, де ви можете придбати собі їжу та напої. На пляжі є роздягальні, де можна вдягти купальні одежу. Це я йду поруч з магнітиками та сувенірами. Як бачите, людей тут вистачає. Що можу сказати? Дуже гарна природа тут. Повітря таке чисте. І біля моря під ось цими хвойними деревами не відчувається та спека, яка зараз є на вулиці. А на вулиці сьогодні було десь 38 градусів. Так, тут у нас ще основний такий пляж.
До речі, щоб зайняти гарне місце, ну, мається на увазі гарне місце це під ось цими деревами, треба приходити зранку, бо в обід ніде впасти яблуку. Ось таке містечко Дрвеник, де дуже багато відпочивальників. Я не спускаюсь ближче до води, бо вона майже скрізь однакова. Блакитна, чиста, прозора. Якщо вам буде цікаво, то я можу зробити невеличке відео саме по пляжу. А зараз я підходжу до кінця першої частини цього містечка, бо, як і казав, воно складається з двох частин. І, можливо, я вам пізніше спробую зняти цю іншу частину. Подивіться на цю водичку. Дякую всім за перегляди. До зустрічі у моїх наступних відео.